От ми і дочекалися надзвичайно цікавого і старовинного гостя нашого Віктора Silver Іщука, в якого, між іншим, сьогодні день народження, майстер із виготовлення старовинних музичних інструментів. Привіт, Вікторе.
Доброго ранку.
Привіт. Доброго ранку.
В першу чергу вітаємо тебе з днем народження. По-друге, я ось тримаю волинку. В принципі, я пробував з неї дістати звуки, в мене нічого не вийшло.
Це було жахливо.
От, але, так, але ти відразу до нас е, з корабля на бал, так? Так. З ночі в Луцькому замку і відразу до нашої студії. Що там було? Розкажи свої враження.
Ну, було надзвичайно цікаво. От, е, мені сподобалось тим, що було дуже багато, от з кожним роком роблять, що дуже багато фольку, власне, от, е, так, як такого, як має бути. І було дуже спокійно цього року, ось, е, ну, якось, е, ти- ну, тихо якось, не, не, лю- хоча й були люди, все, але дуже тихо було. Дуже сподобалося три де-анімація, шикарно, просто, просто взагалі було.
Да.
І сама задумка, і сам вигляд цього всього, і музика, як це було зроблено, це було шикарно.
Е, Сорока на хвості принесла розповідь про те, що в тебе сама Ніно Катамадзе купила флейту.
Розкажи про цю історію.
Ну так получається з кожним роком, що мені, напевно, прийдеться, що ім'я Ніна, напевно, якесь щасливе для мене. Того року на країні мрій Ніна Матвієнко волинку купила.
Ого.
Цього року Ніно Катамадзе купила. Це підійшла от з самого початку, я ще тільки розкладався, вона підійшла, розглядала інструменти, ось їй дуже сподобався індіанський пімак. Ось вона взяла, потім прийшла до нас, ще каже, можна я біля вас там посижу, там посиділа, і каже, е, сказала, каже, що я сьогодні, ну, російською мовою, там, з частинами грузинських слів, що я, каже, купила дуже чудовий собі сьогодні інструмент, і каже, я попробую на ньому сьогодні зіграти. Ну, для мене це, звичайно, честь, коли люди такого рівня. І, ось, е.
Бачиш, музикант до музиканта тягнеться. Ну що ж, в нас дуже мало часу. Розкажи нам, будь ласка, що ти нам приніс, що це за музичні інструменти?
Так, їх так багато і все таке
Так.
Ну, я так взяв не, не багато з собою, це деякі інструменти, там я взяв жалієчки слов'янські наші, флейти різні.
цікаве. Мене ось цей зацікавив.
Так, е, ну, жалійки, оце, е, на даний, е, даний екземпляр, це пастуша жалійка, це бралася трубка очеретяна, з берести або з іншої кори намотувався раструб.
Що це таке? Угу.
Ну, вже до, на варіантах для багатших людей, для аристократів, там хто міг собі дозволити, робилися з коров'ячого рогу ці раструби.
Угу.
І тут вставлена така очеретяна тростинка з надрізаним язичком. Це так само, як волинки. Принцип, це народний кларнет рахується.
А як вона звучить?
А можеш продемонструвати? Така маленька штучка, такий звук.
Е,
Я попрошу наших режисерів вимкнути звук, тому що зараз, я думаю, ми багато будемо грати. Ось це мене найбільше хвилює. Мені це дуже щось нагадує мультфільми, радянські мультфільми. Ось це, певно, що це от сонечко, це нагадує.
Угу.
Що це за інструмент?
це слов'янські гуслі, але це вже не давньоруські, це гуслі вже трошки пізнішого типу, десь п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, бо вже тоді почали більше струн додати.
Розкажи, будь ласка.
Е, ось, ну, на всі інструменти я роблю авторський дизайн, я не роблю точних копій історичних інструментів. Ось, роблю так, як мені подобається. Але стрій в них е, так, як має бути, все налаштовано.
Так. Це ж е, всі притчі розповідали під цю,
Так, е, билини різні там е, ходили.
під ці гуслі, так?
Да, вже пізніше, коли е, в нас на Україні вже гуслі якось так е, от рахується, що це російський інструмент. Насправді це просто слов'янський інструмент. Такі інструменти є і е, в Фінляндії, це кантеле фінське, на якій там їхні легендарні герої навіть грали. Ось там. Е, В дуже багатьох народів є, є схожі інструменти, навіть і в Азії, і скрізь.
А як ти захопився от таким? Це ж досить, мені здається, рідкісний е, вид е, такого хобі робити музичні та ще й старовинні інструменти.
Ну, Ну, от, власне, мене цікавить от ті інструменти, яких ніде нема, ні в магазинах, ніде не можна побачити. І цікаво ру- людям розказувати про це, показувати, тому що люди підходять: "О, у вас сопілочки, у сопілочки". Кажу, в мене нема сопілочок, я не роблю сопілок. Кажу, сопілки є в магазинах, можна піти придбати. Я роблю схожі інструменти, але м, е, те, те, чого от зараз люди не бачать, ті майже мертві.
А скільки часу йде на виготовлення от одного інструменту приблизно?
Ну, по-різному. Якщо волинки, то це, допустимо, на волинку йде там від е, там, трьох-чотирьох днів до півтора-двох тижнів.
Ну, я думаю, що такого музичного інструмента ніхто не має. Е, зовні він схожий на.
Yellow Submarine.
Е, так, Yellow Submarine. А що це таке? Що це за музичний інструмент?
Е, Це ук- окарина українська. Власне, вони пішли з, від е, звичайних свистульок глиняних, якими гралися діти. Ось, а вже такого типу, вже це е, вже професійний інструмент на десять отворів, він е, використов... ну, виник вже в дев'ятнадцятому столітті в Італії. Ось.
А можете продемонструвати звук?
Угу. Я думаю, якби ми були не прив'язані до цього дивану, ми би схопилися і стояли. Дуже гарно. Е, і це практично будь-яку мелодію можна зіграти на таких от інструментах?
Ну, теоретично, то так просто вони об- народні інструменти обмежені ти, е, звуковим діапазоном. Тобто, якщо вже сучасні академічні оркестрові інструменти, там взяти навіть ф- ф- оркестрову флейту, в ній дуже велика кількість клапанів, тобто можна зразу там дві, дві з половиною октави витягнути.
Так.
Угу.
Ага.
На таких народних флейтах є тільки шість-сім отворів. Тобто е, вже майстерність гри залежить е, від самого музиканта, наскільки він володіє е, диханням своїм, пальцями. Так само, от е, тут вже йде, от, от також можна добути дві октави, допустимо, але вже треба залежить від того, як ти дуєш. Тобто сильніше за.
Що це за музичний інструмент?
Це поперечна флейта, де от, це такий ірландський варіант, ірландський, шотландський. Е, Хоча вони були поширені абсолютно по всьому, навіть на Русі вони в нас були, але вони не набули такого поширення. Ось, допустимо, от китайський аналог, ось, це дідзи, так, тільки тут зовсім трошки інший.
Це теж китайський, так?
Ця флейта більше, це бавур називається, вона більше Принцип до волинки, до губної гармошки, там стоїть язичок.
Ага. Угу.
Тут іде поперечна флейта, але тут ще один отвір є, він заклеюється папером або плівкою, і коли ця плівка при грі вібрує, воно створює такі от.
Зараз проде- продемонструй нам що-небудь цікаве.
Ого.
Скільки людей от, е, вміють таке виготовляти на Україні?
Ой, не знаю, знаю на, на, де- за деяких тільки майстрів, які роблять старовинні. От, е, допустимо, в Києві є кобзарський цех, це там де з Кампінічко, все. Вони роблять е, суто такі, ну, май- майже, ну, е, е, українські інструменти. Так це кобзи, колісні ліри, ось бандури.
Так.
Е, В Карпатах є такий Тафійчук, він робить е, в, м, в гуцульські інструменти: волинки, фрілки, барабани, колісні ліри. Е, Був, на жаль, вже покійний Дмитро Фролович е, Демінчук. Шкода, не довелось познайомитись з ним, який от, власне, розробив сучасну е, оркестрову хроматичну сопілку. І дуже багато інструментів, які він вдосконалив, звичайної сопілки. Тобто він е, робив це р- р- на хроматизм, тобто, щоб е, більше діапазон інструмента всього було.
У нашій студії є дзвіночок. Ваша розповідь зацікавила когось.
Так.
Доброго ранку.
Слухаємо вас.
Е, Добрий ранок.
Представтесь, будь ласка.
Дуже, е, дуже гарно розповідаєте про народні інструменти. Хотіла запитати два питаннячка. Який саме найперший інструмент був зроблений вами? І чи східні інструменти робите? Ну там е, зі сходу там якісь такі цікаві.
Угу. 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 Як вас звати?
Е, Аня.
Дякуємо, Аня. Е, от Анна запитує.
Е, Самий перший інструмент це була волинка, ось, е, бо захотілося.
Ось це?
Ні, це вже якесь сорок, зараз на даний момент зробив сорок шість волинок.
Ого.
От. А про такі інструменти ж ліки, то я навіть не читав, там вже за сотні-дві, певно, перейшло. Ось. Е, тобто найперший це була волинка, але мучився я з нею, бо я, по-перше, не вмів грати на ній, от, е, не знав, як правильно добувати звук.
Так.
І почав робити з одної найскладніших, зразу шотландську волинку почав робити.
Ага.
Ось.
Ого.
Ну, найцікавіше взяв.
На мене, я, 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 я рік її е, мучив, але потім я її так і закинув. Після того я почав робити інші волинки. Ось, е, після волинок мені захотілося зробити колісну ліру, то також сподобався інструмент. І потім так понесло, понесло, захотілося, от, власне, ті інструменти, яких дійсно от десь побачив там в якійсь енциклопедії чи ще десь ось і пішло ось так. І от, а насчет східних інструментів, то це можна і поперечні флейти ру- різних типів, ось вони були поширені, це і свисткові флейти різні, і флейти пана, тобто, як нас знає, це з багатьох трубочок. Ось.
Пана, це східний музичний інструмент?
Е, вони є і на сході. Це по- аб- інструмент абсолютно також по всьому світу. Просто це загальна назва флейта пана. Якщо в Греції це сирінкс називається, в нас най або ребро.
Угу. Ага.
Ось е, у нас є, груз...
Різні власні назви.
е, є і литовські, це скудучай, давньоруські вони називалися ем, кувікли або кугікли. О, це і грузинські інструменти, от, с- не пам'ятаю, як. е, Забув назву. От.
Гаразд. От і...
Ми подаруємо нашій дозвонювачці е, купончик на Пан Американо.
Так.
Це в кав'ярню «Друзі Форева». От ви сьогодні можете з нею скористатися до тридцятого числа.
Та й, та й не лише сьогодні.
Ну, в принципі, так, там можна домовитися.
Так, е, ну, е, оскільки я знаю, що моя колега Юлечка дуже полюбляє великі розміри, е, то мені хочеться запропонувати, щоб Віктор е, щось виконав на цій величезній китайській флейті. Так я розумію? Це китайська?
Так, це традиційна китайська оркестрова флейта баву, яка входить в їхній ансамблі. Ось. Це також поперечна флейта, але в чому тут є нюанс, що тут є надрізаний металевий язичок, зроблений як в губній гармошці.
Угу. Дуже гарно. Е, так, ну що ж, е, я думаю, що на цій от е, китайській ноті ми і завершимо ефір з Віктором Іщуком. Спасибі, що ти до нас прийшов. Ще раз тебе вітаємо з днем народження.
Так.
Так, щастя, здоров'я і побільше таких от інструментів.
Е, бажаємо
Їх справді не вистачає, я думаю, в нашій сучасності.
так, довгих літ і багатьох різних гарних музичних інструментів.
А, так, ну і в нас було таке все музичне, і зараз ми переглянемо ексклюзивне відео від нашого спецкореспондента Дмитра Кузнєцова.
Теж в подарунок Віктору Сільверу Іщуку.
Так, це народне караоке.
Дивимось.